Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про аромати на початок весни. Цього року лютий видався досить теплим, точніше сонячним, тому що морози все ж таки зберігаються поки що. У нас температура коливається від мінус трьох до мінус, напевно, одинадцяти, в залежності від часу доби. От, але сонце таке яскраве, дуже сонячно, так, знаєте, хочеться вдихнути на повні груди, і в повітрі пахне вже ось цією весною. І е, я давно тягнуся, мої руки тягнуться до ароматів, таких, які я звикла носити саме в цей період. Тобто в період, напевно, початку березня, це відео вийде на початку березня, хоча записую я його ще наприкінці лютого, але ось цей період, такий перехідний від лютого до березня, можливо, цілий березень, в залежності, яка буде погода, але зазвичай а от після восьмого березня то дощ, то сніг, то мороз, ну, ми знаємо, да, що зима ще повернеться до нас. От. І саме в цей період, коли зима і весна, як я визначаю в своїй голові, між собою ще так конкурують, я люблю саме ті аромати, про які я вам зараз покажу. Ну, точніше, деякі з них, тому що все ж таки не всі аромати я носила весною, деякі я лише нещодавно придбала, і я так думаю, що вони якраз таки дуже ідеально впишуться в цей період, а деякі аромати вже старожили, які зі мною вже давно, і ношу я їх якраз таки в цей період. В мене тут невеличкий букетик, мені захотілося записати це відео, можливо, саме через цей букетик мені його подарувала подруга. Подивіться, який він милий, дуже такий маленький, але такий затишний, тут така красива орхідея, і вона дуже пахуча. От ви знаєте, я завжди думала, що орхідеї не пахнуть, але ось ця орхідея, вона дуже пахуча, і коли я принесла цей малюсінький букетик, фактично одну орхідею поставила в кімнаті, я постійно відчувала от цей запах цієї квітки. Це дуже приємно, особливо коли знаходишся поряд з цим букетом. Ну, пахучий, приємно, тому якось так він мені трішечки підняв настрій, я вирішила записати це відео. Отже, давайте розпочинати, тому що дуже довгий вступ. Ну, е, якщо говорити про старожилів, так, про аромати, які зі мною давно, то як тільки починає е, світити яскравіше сонце, як тільки починають ці струмки бігти, коли сніг топиться, а в нас, у нас не те, щоб сніжно, але в таких затінках ще тримається сніг, тобто такі невеличкі кучугури є, там, де не потрапляють сонячні промені. І от саме в таку погоду я люблю носити аромат від Serge Lutens, який називається «Залізна діва». La Vierge de fer. Напевно, так правильно прочитати на французький манер.
Я небагато його зносила, як ви бачите, цей аромат я ношу виключно в цей період. Тобто, практично от дві, два-три тижні, ну, місяць нехай буде, два-три тижні якась така трошки невдала, словосполучення невдале, окей. Десь місяць я його ношу от саме в цей період, і більше ніколи мені не хочеться його на себе наносити. От, здається, ще минулої осені я от пару разів його на себе наносила, але все ж таки цей аромат в мене стійко асоціюється з початком весни. Це лілії. Я не дуже люблю лілії в парфумерії, але це таке виключення, одне з виключень, скажімо так, тому що лілія тут неймовірно красива. Я, напевно, деякі парфуми буду наносити отак навіть собі на руку, тому що давно я їх не діставала, да, от зараз той період, і, можливо, якісь нюанси я не пам'ятаю, боже, яка це краса, це от, от холодне таке повітря. Це серединка от цих от квіточок, таких, знаєте, ледь пудрових. Насправді для мене цей аромат по асоціаціям, він білий, він холодний, він такий повітряний, в ньому відчувається от ця квітковість така холодна. І в базі така ніби як серединка квіточок. Дуже красивий аромат. Здається, цей парфум вже знятий, можливо, він перелитий в дзвіночки, я не впевнена, але якщо у вас він є, <laughs> то я раджу вам носити його саме зараз, в цей період, тому що в цей період він розкривається найкращим чином. Він дуже шлейфовий, дзвінкий, такий прекрасний, просто весна у флаконі, залізна діва, те, що потрібно на початок березня. Наступний старожил, який я так само люблю носити саме зараз. Я от люблю його холодною весною. Це аромат від бренду Annick Goutal, який називається Vent de Folie. Ось така от назва. Такий флакончик. І е, тут вже трішки більше я зносила, як ви бачите. Цей аромат, у мене з ним був просто бешений запой, коли я його тільки придбала. Він неймовірно красивий, жіночний, квітковий. Тут заявлена нота солодкого горошку, саме квіточок. І я не зовсім там садівник-городник, да, але все ж таки висаджуємо якісь культури, і в тому числі горошок. І ви знаєте, мені здається, тут дуже влучно передали звучання ось цієї квітки молодого горошку. Тобто така вона червоненька або біленька, ну, в залежності там, напевно, від сорту.
Тут ще є якісь ноти, мені здається, тут є герань, вона так ніби як підсилює цю композицію, але ось ця така свіжа травність, таких, знаєте, молодих, молоді стебла молодого горошку, коли він такий зовсім тендітний, ось ці от е, павутинки починають е, чіплятися там за щось. Да? Неймовірний. Я можу порівняти цей аромат з мікрозеленню, знаєте, яка продається в холодильниках, там в сільпо, чи де. От щось таке є. Це, це дуже цікавий запах. Ну, тобто це не просто там салат, ні в якому випадку, це квіткова композиція, парфумерна, але тут от гарно переданий ось цей момент тендітної зелені, яка тільки-тільки пробивається з землі, і це от саме, саме молодий горошок для мене, або якась така їстівна культура, знаєте, от не, не просто квіти, а от якась така от зелень, яку можна навіть з'їсти. Він ні в якому випадку не гурманський, можливо, це просто моя така асоціація, але цей аромат я саме так сприймаю. Він чудесний, він дуже шлейфовий, він дуже жіночний. А, коли я чую його в шлейфі, ну от моя мама його коли от носила, то мені постійно хотілося водити носом за нею. Ну, тобто це неймовірна жіночність, така якась тендітність, знаєте, ну от це весна в самому прямому слові, сенсі цього слова. От весна, весна, шикарний. Vent de Folie, Annick Goutal. Так, далі аромати, два, які, ну, я не скажу, що вони схожі, вони чимось, можливо, один одного доповнюють, якісь, можливо, паралелі можна вловити між ними. Це перший — це Penhaligon's Luna. І в мене тут через те, що я знімала пульвик, він добре не сів, і тепер кожен раз, коли я закриваю кришку, він постійно вистрілює, аромат вистрілює з нього, це не дуже хорошо. А сам парфум дуже-дуже тендітний, дуже витончений, це неймовірно ніжна, весняна троянда. Тут, до речі, ну, це чи не єдина така троянда в цій підбірці, хоча я дуже люблю троянди, але якось не навесні. Ну, ця троянда, вона весняна, цей аромат взагалі він такий цитрусовий в першу чергу. Тут багато цитрусів, багато зелені. Троянда юна, молода, зі стеблами. Вона рожева або навіть біла. Дуже така тендітна. Єдиний мінус цього аромату – його стійкість. На мені він не дуже стійкий, мені постійно хочеться його підпшикнути, але він неймовірно красивий, це жіночність, це весна, без сумнівів. І саме цей флакончик, я не буду до кінця закривати цю кришечку, просто подивіться на цей чудесний бантик. Да? Ну, дуже весняний такий нарядний флакончик, дуже гарний аромат, але, ну, от, на жаль, стійкість трошечки підвела.
І е, наступний, е, з яким часто порівнюють Луну від Penhaligon's, це Тіні на воді від е, Diptyque. У мене м, парфумована вода. Я погано пам'ятаю туалетку, або взагалі не пам'ятаю, але вони дуже подібні. От, я думаю, що все ж таки Луна, вона більш подібна на туалетну воду Тіні на воді. Тут багато помідорного бадилля. І, здавалось би, це не час для помідорного бадилля. Да? Помідори ми висаджуємо в травні, коли вже тепло. Тоді я люблю цей аромат, або восени, коли ці помідори вже такі налиті, знаєте, коли прямо це бадилля, коли взагалі заходиш в теплицю, а там пахне помідорами. От тоді мені хочеться наносити такі от аромати, але окрім помідорного бадилля, звичайно, тут троянда і чорна смородина, яку я обожнюю. І тут вона дуже реалістична, просто дуже реалістична чорна смородина, неймовірний аромат. Він досить стійкий і шлейфовий. До речі, напевно, буде годин шість, а ми з вами знаємо, що бренд Diptyque, він не відрізняється своїми технічними характеристиками особливими, але цей аромат досить стійкий і шлейфовий. І дуже красивий. Ну, навесні це просто знахідка. Я його обожнюю за чорну смородину в першу чергу. Ну і троянда. Ну, троянда тут на подпевках, на бек-вокалі, так сказати. В першу чергу для мене це про смородину, про помідорне бадилля і десь там троянда є. Наступний аромат, який я люблю взагалі завжди, для мене це аромат, напевно, універсальний в якійсь мірі. Це Blackberry Bay від Jo Malone. Ось такий от Blackberry Bay, ось так от зношено. Я обожнюю цей свіжий ем, ожиновий парфум. Аромат про чорні ягоди і про цитруси. Я взагалі ем, прихильник чорних ягід, я обожнюю чорну смородину, це одна з моїх найулюбленіших взагалі нот в парфумерії. І всі решта ягоди, особливо чорні ягоди, я завжди вітаю, <laughs> радо вітаю, коли я чую їх в ароматах, мені це дуже-дуже подобається. Прекрасний аромат, нікого не задушить. Він на мені особисто досить стійкий, шлейфовий, знову ж таки, хоча бренд Jo Malone не відрізняється там своїм, своєю дифузністю, але цей аромат я особисто від себе відчуваю години, напевно, чотири-п'ять і години, напевно, дві-три прям активного шлейфу. От я пам'ятаю, що я наносила цей аромат, коли йшла на батьківські збори, ще коли Олександра вчилася в школі, і мені було в ньому так добре, і збори були такі довгі, знаєте, там години дві, це був випускний клас. І коли я вийшла з класу, я почула від себе знову шлейф. Ну, тому що коли ми сидимо, не рухаємось, якось... Чи то ти забуваєш, що на тобі аромат, чи ти просто концентруєшся на... Ну, коротше, він мене не відволікав. А коли я вийшла, я знову почула від себе цей е, такий прекрасний, витончений е, Шлейф з чорних ягід. Красивий аромат, я його дуже люблю, я його і взимку ношу, він так дзвенить, і влітку я його люблю, тому що він освіжає, але зараз, мені здається, на все міжсезоння це просто чудо буде якесь. Він холодний, цей парфум для мене він холодний, прекрасний. Далі новинка, відносна новинка в моїй колекції від бренду Perris Monte Carlo, яка називається Лаванда Romaine, напевно. Ось така от лаванда. А, шикарний е, флакончик. Я цю лаванду колись понюхала на парфумерній зустрічі. І вона мені сподобалась, тому що я не прихильник лаванди. І я вирішила, как би, ну, спробувати, да? Я відмітила для себе натуральність звучання цієї лаванди. Це одна з самих натуральних лаванд в парфумерії, які я зустрічала. Я не те, щоб шукаю лаванду, я її взагалі оминаю десятою дорогою, не люблю лаванду. Як правило, лаванда, вона видає такі от чоловічі ноти, якісь там мильно-рильні, як ми звикли казати, якісь такі от засоби там для гоління або тощо. Рідко яка лаванда може сподобатися. У мене всього три лаванди, насправді. Це ось ця Perris Monte Carlo, яка новинка відносна. Старожил у мене це лаванда від Френка Букле, там солодка лаванда, така навіть гурманська, її також важко носити, я її більше взимку, якщо ношу, то тільки взимку. І, ем, а, і буде ще одна лаванда, четверта, я її вам покажу. Значить, Mon Guerlain лаванда, яка в мене є, там теж така вона жіночна. Оце лаванда натуральна. У мене росте лаванда на грядці. Я знаю, як вона пахне, ну, <laughs> дуже подібно. Тут прям дуже реалістично передали запах лаванди. Це справжня лаванда, от реально. Якщо ви не любите таку прям відверту лаванду, якщо у вас вона асоціюється з засобами від молі там, або якимись шафами старими, можливо, вам цей аромат не зайде. У мене такої асоціації немає, я не пам'ятаю в своєму дитинстві цих пучків лаванди, які там відганяють всяких там якихось комах. Такого не було. Я аромат цей носила вже кілька разів, але я його якось так до весни залишила. Мені здається, що зараз, от, коли ця лаванда почне оживати, <laughs> так сказати, де, то от мені захочеться цей аромат на себе нанести. Мені здається, він на весну буде ідеально пасувати. Звичайно, тут є ще щось, але я не хочу навіть куперсатися, якісь там нюанси розглядати в цьому ароматі. Для мене він звучить цільно, це аромат натуральної, такої садової лаванди. Все. Якщо ви шукаєте таку лаванду, то вам варто звернути свою увагу на цей аромат.
Наступний парфум Joy Forever. На жаль, в мене версія тестерна без кришки. Кришки в них дуже красиві. От, нанесу цей аромат, тому що я в нього просто закохалася, як тільки його спробувала. Я носила його з запоєм просто в минулому році. Не могла зупинитися. Це квіти, така, знаєте, оберемок квітів таких весняних, не такий маленький букетик, як ось цей, а великий такий букет весняних саме квітів. Ну, які в нас квіти навесні? Там бузок, там тюльпани, нарциси, але до того ще дуже далеко. Ну, для мене вони якісь абстрактні. От просто асоціація з весняними абстрактними квітами. Це дуже шлейфово, дуже жіночно, ну, ну прекрасний аромат. Це аромат весни, це аромат життя. Знаєте, от коли ця вся сірість проходить, це все починає оживати, розпускатися. Взагалі, ти, ти, ти розумієш, що все, далі нас чекає тепло. Ну, незважаючи на те, що зима ще повернеться, і, можливо, будуть морози, і, можливо, ще буде снігу по коліна, але все рівно ми рухаємося до тепла, до весни, до, до квітів і так далі. І тоді от хочеться нанести такий аромат. Він дуже красивий, він доступний. Я звертаю вашу увагу на те, що всі аромати від Jean Patou зняті. Тому, якщо ви хотіли <laughs> зараз саме час, він іноді з'являється, десь його можна схопити. От я в минулому році урвала цей аромат на мейкапі, правда, тестер без кришки, здається, на мейкапі, а може на Лагранде, я не пам'ятаю. Просто була щаслива, я думала, що вже все, я ніколи цей аромат не зможу купити, але доля мені посміхнулася, я обожнюю Joy Forever. Потрібно сказати, що я не люблю класичний Joy від Jean Patou. Для мене це дуже така ретро-ретро тубероза, я не можу її витримувати. А ось це зовсім інший аромат, він не має абсолютно нічого спільного з флагманом, якщо це флагман був. Далі моя новинка, яку я так само зараз активно ношу, аромат, який називається Julia, напевно, від бренду Teo Cabanel. Ось такий от шикарний флакончик, дуже красивий флакон, мені дуже подобається ця кришечка, такий значочок. А, класний аромат. На нього були настільки такі е, відгуки дивні, напевно. Ну, куди нанести? Напевно, все на пальчики нанесу. Я трішечки боялася цього парфуму, тому що почитала відгуки, що він такі квіти, що це аромат для дорослої жінки, що це от такий от там статус. Ну, коротше говоря. Друзі, да, це квіти. Але тут багато фруктів. І, блін, який це красивий аромат. Він мені пахне е, сумішю квіти, квіти, да, квіти. А в базі він мені пахне сумішю сливи, такої соковитої, синьої такої сливи, стиглої, і персик. Я не люблю персики в ароматах, як правило, та й сливи, чесно кажучи, не дуже я так вітаю, але От саме в цьому ароматі оця слива мені подобається. Я постійно ловлю, я постійно хочу, коли я його ношу, я постійно хочу почути ось це буйство квітів, але постійно я чую фруктовість тут. Я більше люблю фруктові аромати, ніж квіткові. Я... У мене дуже мало квіткових ароматів. Ну, тут не всі навіть квіткові. Оцей вважається квітковий, якщо я не помиляюсь, але, блін, ну він красивий. Це прямо такі квіти. І ця слива така м'яка, з лопнувшою шкіркою. А що, знаєте, витікає оця така от соковитість. Хоча, здавалось би, ну, можливо, це краще буде восени, не знаю. Так як це моя новинка, то я ношу це зараз. І я думала, що це будуть прямо квіти, квіти, да? Вони тут є, безперечно, але з фруктами. І це мене тішить, тому що я люблю фрукти. Дуже приємний парфум, прям дуже приємний. Я дуже рада, що він у мене з'явився. Так, наступний аромат також моя новинка, але тут уже в нас з ним складні стосунки. Це La Tosca від Xerjoff Casamorati лінійка. Ось така тридцяточка, дуже красивий флакончик, він нагадує фіалку. І, власне, я його брала заради того, щоб пахнути фіалкою. Хоча я не дуже люблю такі відверто пудрові фіалки. Ця фіалка, от скорка, я відчуваю фіалку, безперечно, але тут багато амбродеревини, як не дивно. Я, яка не люблю амбродеревину, я цей аромат носила тричі, здається. Ну, двічі я точно пам'ятаю. Перший раз, коли його нанесла, я була в захваті, я була на дворі. Я забрала цей аромат з пошти, я його відкрила, я його на себе нанесла. Було прохолодно, і я кайфувала. Я йшла і я чула цю фіалку, мені було дуже круто. Але коли я сіла в машину до свого чоловіка, він сказав, що ти переборщила з парфумом. Ну, але я сама від себе відчувала приємний шлейф, все. А потім, коли я його нанесла ще раз, це було вже вдома, це було в приміщенні, і мені одразу вийшли всі амбродерев'яшки. Я подумала, боже мій, я не зможу носити цю латоску. І зараз в мене така дилема, я думаю, що цей аромат красиво буде ем, себе поводити на прохолоді, тобто е, за межами будинку, <laughs> тобто за межами приміщення, і він хоче повітря, він хоче прохолоди, він хоче цього такого весняного прохолодного вітру. Тоді воно буде красиво. Так-то він приємний, але я одразу відчуваю от тут зараз цю амбродеревину, я не можу навіть нанести, тому що я ненавиджу цей компонент. От, але флакончик, ну це, звісно, заглядіння. Так, ну і лаванда, <laughs> про яку я забула, що там є лаванда, це е, Living від Lalique.
Давним-давно знятий аромат, знаєте, я навіть думаю, що я два не купила в свій час. От стілечки в мене залишилося. Я його м, давно не носила, відверто скажу, давно. Коли я його купила, це було років шість, можливо, сім назад, я його дуже активно носила. Взагалі я люблю старий Lalique, так би мовити, да? Оцей старий, стару їхню люксову лінійку, от Living, Encre Noire, Le Parfum, оці всі парфуми, перли, шикарні аромати. Шкода, що зняли цей парфум насправді. Тут ветивер і лаванда. Аромат сто відсотків унісекс, і деяким жінкам він здається чоловічим. От я пам'ятаю навіть тоді, коли я тільки його купила, моя знайома, яка також захоплюється парфумерією, також його купила, ніби як по, по моєму відгуку. І потім була трішки розчарована, тому що він її пах чоловіком. Ну, тобто він для її здався чоловічим. Мені він таким не здається. Навпаки, ось цей е, ветивер, він дає такої пікантності ніби цьому аромату. Це лавандові поля. <laughs> Тут лаванда не пинно, не пенно-бритвена, да? Не така, як... Ну, куди? Можливо, сюди. Не така, як, як я не люблю. Флакончик просто, ці ластівки, ну це ж просто, подивіться. Да, це ветивер і лаванда в першу чергу. І воно, воно дуже гарне. Дуже красиве. Аромат, ну він зірок з неба не хапає. Я взагалі мені, я не розумію, чому йому його зняли, невже він не був популярний? Я не думаю, що тут якась така а, складна прямо парфумерна композиція, яка вимагає більших там вклад, вкладань, тому що я думаю, що аромати знімають через те, що невигідно виготовляти цю парфумерну формулу, да? Тобто, можливо, Іфра щось забороняє, і для того, щоб заміняти ті чи інші компоненти, винаходити якісь нові формули, можливо, це не, не вкладається в бюджет, так би мовити, компанії. Ну, це моя така думка. Тому аромат знімають, ну, або він просто не заходить народу, да, ніхто не купує і от знімають. Не знаю, я не думаю, що це якась така складна композиція, але, ну, що вона якась унікальна, але, може, і унікальна, ви знаєте, я, я не знаю поєднання ветиверу такого яскравого і лаванди. Не, не знаю, от зараз прям не згадаю. Тут все дуже красиво. Це ветивер лавандовий, тобто він, він не такий, як в Encre Noire, наприклад, да? Він не, не, не такий, як в Коромандель. Він, він позитивний.
Він, він весняний. Я не скажу, що він прям жіночий, він для мене унісекс. Ну, в залежності, хто буде його носити. Я, ви знаєте, поки мені ота подруга не сказала, що він їй пахне чоловіком, я навіть собі уявити не могла, що його можуть носити чоловіки. Для мене це була суто жіноча історія. Потім я почала рознюхувати цей ветивер і зрозуміла, що цей аромат чудесно сяде і на чоловіків, і на жінок, але, ну, я його купувала для себе як жіночий парфум, і він для мене таким залишається. Хоча він унісекс. Дуже красивий, нетривіальний аромат, не такий, як у всіх. Це не банальний люкс. Ну, коротше, клас. Якщо у вас є, то я дуже рада, тому що зараз цей аромат не купиш. Я десь там бачила на барахолках, взагалі якісь сумасшедші, просто гроші за нього просять. От. Тому в мене є і іноді буду носити. От, друзі, це мої плани на початок березня. Те, що я хотіла би носити, і деякі з цих ароматів я вже ношу. І чекаю тепла. Бажаю вам всім, щоб у вас було тепло в душі. Бережіть себе і всім па-па.